Це така законодавча новація. У нас з'явилася, крім е, новий статус особи, крім е, особи е, безвісті е, відсутньої, тепер з'явилася статус особи, зниклої безвісті за особливих обставин. Е, Ну, фактично, це по суті своїй, це як нотаріус буде призначати особу, яка буде керувати майном людини, яка зникла безвісті, е, без права розпорядження цим майном. Тобто погашати борги, е, там, слідкувати за тим, щоб е, е, воно збереглося, це майно. Ми будемо робити опис цього майна. Е, в- І в зв'язку з цим е, навіть розкрита банківська таємниця. Тобто за запитом нотаріуса банки повинні відповідати про наявність рахунків, е, е, не знаю, можливо, про те, що які там е, кошти. Ще це все дуже наживо. Це тільки десятого січня були прийняті ці зміни в законодавстві.